Симптоми кишкової непрохідності слід розділяти на декілька груп. Перша із них – це симптоми візуальні при огляді передньої черевної стінки. Ну, перший із них – це є симптом Тіліякса Віккера. Симптом суб'єктивний, характеризується переймоподібним болем у животі, що буде вказувати на гіперперистальтичні рухи, і особливість цього болю є та, що епогей його наступає в місці оклюзії кишки. Наступний симптом – симптом візуальний. При огляді передньої черевної стінки, особливо на животі з незначною кількістю підшкірно-жирової клітковини, будуть прослідковуватися хвилеподібні рухи передньої черевної стінки, що зумовлене гіперперистальтикою роздутих петель тонкої та товстої кишок. Цей симптом носить назву симптом Шланге, від німецького змія. Наступний візуальний симптом при огляді пацієнта, особливо в час обстеження прямої кишки, при огляді ануса він буде відкритий, зіяти. Особливо цей симптом буде характерний при низькій кишковій непрохідності, такий як пухлини прямої кишки, сигмовидної кишки або заворот сигмовидної кишки. Наступний візуальний симптом – це симптом Крювельє, коли визначається витікання, як правило, гемолізованої крові із прямої кишки разом із дефекацією. Характерно для інвагінації, для странгуляційної кишкової непрохідності, особливо у дітей. При інвагінації наступає гіпертензія в кров'яному руслі і відбувається пропотівання формених елементів у просвіт кишечника. Наступна група симптомів кишкової непрохідності – це є аускультативні симптоми. Проводячи аускультацію живота, ми будемо чути тривалі, рокочущі, різної інтенсивності і звучності шуми. Характерно для кишкової непрохідності в першій стадії, коли будуть визначатися гіперперистальтичні шуми. Цей симптом носить назву за автором симптом Лідського. При аускультації живота визначається симптом Бейлі.
Аускультативно не чуємо кишечних шумів, або вони є поодинокі і незвучні, що буде характеризувати пізню стадію кишкової непрохідності. Але особливо у верхній половині живота чітко будуть прослуховуватися серцеві тони. Механізм дії: удар серця по діафрагмі, а під діафрагмою підтискають здуті петлі тонкої та поперечно ободова, можливо, кишка. При аускультації живота визначається симптом Спасокукоцького або симптом падаючої краплі. На фоні припіднятої петлі тонкої кишки, припіднята вона накопиченням великої кількості газу, перистальтичні шуми піднімають рідину до вершини, а потім перистальтика сповільнюється, зникає із-за енергетичної виснаженості м'язевої оболонки кишки. І у відвідну частину петлі попадає тільки невеличка кількість рідини, спадаючи у відвідну частину петлі, нагадує шум падаючої краплі. Наступна група симптомів кишкової непрохідності – це симптоми пальпаторні. При пальпації живота знаходимо петлю кишки в вигляді еластичного, злегка болісного валика. І під час глибокої пальпації в цьому місці виникають позиви до акту дефекації або тенезми. Це характерно для кишкової непрохідності інвагінаційного походження. При пальпації визначається симптом Мондора. Це напруження, ригідність передньої черевної стінки. Петлі тонкої кишки та товста кишка, перенаповнені газом, гіперперистальтують і видавлюють передню черевну стінку допереду. У відповідь на тиснення черевної стінки зсередини назовні рефлекторно скорочуються м'язи прямі, а також косі та поперечний м'яз живота, що буде проявлятися ригідністю при пальпації.
Симптом Валя. Деколи і візуально можна бачити асиметрію живота. І при пальпації живота у місці роздутої петлі буде пальпуватися еластичне, гладке, рухоме утворення. Поєднуючи пальпацію і аускультацію живота, визначається симптом Склярова. Фонендоскоп прикладуємо до однієї половини передньої черевної стінки і наносимо поштовхоподібні рухи. При нанесенні таких поштовхоподібних рухів петлі кишок, переповнені газом і рідиною, будуть коливатися і аускультативно відчувається шум плескоту рідини у петлях кишок. При пальпації живота, при кишковій непрохідності особливу увагу приділяємо правій здухвинній ділянці. При мобільній сліпій кишці, при наявності довгої брижейки в сліпій кишці і здухвинній кишці можуть виникати заворот іліоцекального кута. Пальпаторно визначається як симптом Шимонса-Данса, характеризується уявною пустотою в правій здухвинній ділянці. В лівій чітко визначаємо петлі кишок, чітко визначаємо сигмовидну кишку, а в правій не пальпується сліпа кишка, не пальпуються роздуті петлі. При ректальному дослідженні, а також огляді ануса визначається зіяння ануса і при дослідженні пальцевому прямої кишки пуста визначається і роздута ампула, що буде характерно для особливо низької кишкової непрохідності на рівні сигмовидної кишки, на рівні лівої половини товстої кишки. Наступна група симптомів – це симптоми перкуторні.
Проводимо перкусію кінчиками зігнутих пальців на одному рівні другий, четвертий палець. І при постукуванні по передній черевній стінці буде визначатися шум плескоту. Визначається і характеризується як симптом Матьє. При молоточковій перкусії живота визначається симптом Ківуля. Цей симптом чітко буде діагностований у місці роздутих петель кишок. Характеризується тимпанітом з металевим відтінком. Додаткові симптоми в діагностиці кишкової непрохідності – це є симптом Бебука. При дослідженні калу визначаються еритроцити, часом мало змінені або не змінені у калових масах. Наступний симптом – симптом Цеге-Мантейфеля. При проведенні лікувальної клізми, очисної чи то проба провести сифонну клізму, в пряму кишку вливається до п'ятисот мілілітрів води і вона виливається в зворотньому напрямку. Це характерно для низької кишкової непрохідності на рівні прямої кишки, на рівні сигмовидної кишки.